Вітаю! Як залучити більше клієнтів у свій швейний бізнес? Неважливо, чи це буде якась невеличка майстерня, чи це буде, наприклад, швейний цех. Дивіться, самий простий, самий перший крок, який ви повинні виконати і що треба зробити, вам треба, перш за все, поставити себе на місце вашого клієнта. Все дуже просто. І порівняти ваші пропозиції, що ви пропонуєте вашим клієнтам, і пропозиції ваших конкурентів. Так? І е, подивіться, чи є у вас переваги над вашими конкурентами, а їх е, за правилами повинно бути десь е, від семи до п'ятнадцяти переваг вас перед вашими конкурентами, для того, щоб у вас було достатньо клієнтів. Особливо це важливо на старті вашого швейного бізнесу. Неважливо, який це швейний бізнес, невеличке ательє, чи швейний цех, чи фабрика. Поки ще вас клієнти не знають, поки про вашу якість, терміни і так далі їм невідомо. Звісно, що в них є побоювання з вами починати робити, то вам необхідно показати переваги. Наголошую, від семи до п'ятнадцяти переваг повинно у вас бути в порівнянні з вашими конкурентами, якщо дивитися на ваш, на ваші пропозиції очима майбутнього клієнта. Так? І якщо у вас такий список переваг є, то вгадайте з трьох разів, на чию користь буде зроблений вибір вашими майбутніми клієнтами. Це не означає, що прямо у вас на два роки вперед буде черга з клієнтів, якщо ви тільки сформуєте цю пропозицію, але без цього, без цього у вас не буде стабільної е, завантаженості вашого швейного бізнесу аж ніяк. Тобто, ще раз наголошую, особливо, є, якщо у вас молодий швейний бізнес, зробіть, будь ласка, так, очами вашого клієнта подивіться на свій швейний бізнес та скажіть самому собі, які у вас переваги перед вашими конкурентами. Інше відео з цієї тематики викладу в опису цього ролика. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте про вподобайки під нашим відео. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.